Добрий день! Ми сьогодні з вами створимо декілька листівок для наших захисників. Про те, коли потрібно їх здати, я напишу вам окремо в чат. Для того, щоб зробити листівку, ми беремо наш звичайний аркуш паперу і розділяємо. Для того, щоб ці маленькі листівочки-обереги можна було покласти у кишені, ми зробимо їх меншими. Ось тут кутики звела, провела посередині і пальчиком від середини. Потім розрізала. Одну листівку можу зробити такою, тобто із половинки нашого альбомного листка залишаю її. Іншу листівку я можу зробити ще меншою, тобто нашу половинку альбомного листа я зігнула і знову розрізала. І в мене таким чином з листочка може вийти, наприклад, або дві більших листівочки, або чотири менших, або, якщо захочете, можна навіть з отакої половинки потім зробити ще маленькі. Але це вже дивіться, щоб у вас весь малюночок вліз. Основний задум цих листівочок – зробити такі маленькі, як обереги. Обереги для наших хлопців, які нас захищають і дають змогу нам жити більш-менш спокійно. Так, для великого нашого формату листівочки я зроблю невеличкий такий малюночок квітки у жовто-синіх кольорах. Мені потрібен білий, жовтий і охристий. Перед цим намічу собі квіточку, зроблю її начебто такий трішечки у формі серця. Так. І знизу ось так намалюю стебло. Потім по ситуації додам туди листочки. Так, для квітки використаю двохколірний мазок. Ну, ми вже з вами дивилися, пам'ятаємо, як його робити. Повністю набираю жовту фарбу і на сам кінчик охристу. І намагаюсь перші мазочки робити у вигляді от лінії серця. Тобто сюди ставлю пензлик, сильніше притискаю і зводжу вниз. Потім, якщо фарба стерлась, набираю ще.
Якщо контур вийшов не зовсім рівний, нічого страшного, ми потім будемо ще додавати декілька невеличких пелюсточок сюди. Усередині зроблю жовту пелюсточку, тобто набираю жовтий, і на кінчику білий колір. І тут уже роблю трішечки менші пелюстки. Я перекрию, бо в мене мій маркер не зафарбувало. А ми намагаємося робити з першого мазочка. Так, і потім хочу зробити, хай всередині буде інший колір, тобто такий, як були зовнішні пелюстки, жовтий, і набираю трішки охристого. І тут можу вже спуститись і робити звичайні пелюсточки, тобто навіть вони будуть не зовсім заокруглені, а лише трішечки ось так. От ми створили свою цікаву форму квітки. Так, тепер дороблю малесенькі пелюстки навколо, набираю жовтий колір і на кінчик трішечки-трішечки білого. Так, роблю невеликі пелюстки, а лише для того, щоб було, начебто наша ця квітка ось так ще розпускається. І для зовнішньої можу трішки набрати охристого. Вся квітка у нас є. Для листочків і стебла використаю блакитні, сині кольори. Набираю синій. Для цього потрібно взяти обов'язково тоненький пензлик і акуратно веду стебло. Так, потім потрібно робити листочка. Мені здається, що для цієї форми гарно знадобиться наш двохколірний мазок, тобто можна набрати синій, а потім блакитний. І проводжу ось таку, потім ось таку форму. І всередину на самий кінчик додаю білого. Якщо фарба засохла, можете її трішечки розбавити водичкою. І додаю всередину з білим. Тобто, начебто, схоже воно на квітку, але за рахунок того, що вона така продовгуваста, то видно, що це наш чарівний листок. Так. І з іншого боку зроблю так, звела. Тепер у мене залишилось багато вільного місця, тому я додаю, можливо, всім знайомі, а декому дуже улюблені вусика.
Так, веду від квіточки, заокруглюю і виходить ось так. Потім можу додати також ось отакі лінії, яким чином вони робляться. Ми тягнемо тоненько від квіточки, потім притисли і потім відпустили. І ще раз повторюю, хай буде три, притисли і відпустили. Потім так само додаю, хай сюди ось вусика будуть. І з іншого боку, мені теж дуже подобається. Так, і можна тоді навіть жовтим буде ось підвести зараз ягідки. Для ягідок, як ви пам'ятаєте, із крапкового розпису можна використовувати будь-які предмети. Я використаю стержень пензлика. Так, і ще можу жовті крапочки поставити сюди. Тобто максимально прикрасила. І ще мені здається, що ось тут у мене є вільне місце, тому я можу ще зробити декілька маленьких вусиків. Не обов'язково, щоб вони зовсім закручувались. Можна їх зробити ось такими трішечки як загнутими. Так, і в принципі, ось тут в мене є пусте місце, тому я можу тут зробити навіть жовтий якийсь вусик. Так. Крутимо листочок, як вам зручно, тільки перевіряємо максимально, щоб не замазати. Так, потім можна тут. І якщо пам'ятаєте, були у нас такі мазочки, коли ми начебто ставимо відтиски пензлика.
Тут, наприклад, два влізло. Тут можу зробити з одного боку і один довгий сюди, або навіть два. І ось тут так само прикрасити. Наша квітка готова. Перша листівка зроблена. Можна її відкладати. Для другої листівки можна використовувати фарби, а можна використовувати маркери. Я використаю маркери. Так, хочу зобразити такі символи-обереги, які в нашій українській культурі, і дуже часто їх можна зустріти, наприклад, на українських писанках. У мене є маркер червоний і чорний, ви можете взяти кольорові ручки чи, можливо, кольорові олівці. Так, всередині приблизно визначила, чому я розкрила листівку, бо мої маркери перепечатаються, коли я буду малювати, і ось тут в мене будуть не дуже такі гарні малюнки. Я хочу, щоб максимально ця сторона лишилась чистою, бо будемо тут писати, тому розкриваю. Десь всерединки намалювала ось таку крапочку. Потім приблизно поставила ось такий крутелик і намалювала лінію. Потім перекрутила, мені просто так зручніше. Якщо вам так, як було зручно, можете залишатись так. Повторюю тут такий самий баранчик. Ось, тобто начебто лінія, але вони у нас тут так, як наші закрутелики, як наші вже знайомі вусика малюються. І тут ось так само, тільки ми намагаємось, щоб крапочка ця не тулилася до цих ліній, тому ми можемо собі ось так намалювати. А потім уже від цього приблизно на однаковій відстані, щоб вони були згори, домальовувати вусика. От ми малюємо такі символи, врешті-решт у нас вийде символ сонця. Але зазвичай тут в усіх символах поєднуються декілька різних символів. Тобто ось ці закручені, це можуть бути і спіраль часу, і життя. Тобто можна буде пізніше про це детальніше буду розповідати під час того, коли будемо готуватись до Великодня. А поки що, кому цікаво, можна зайти подивитись. І ось тут ми починаємо акуратно такі лінії, які не пересікаються, паралельні, доводити догори. Але ось тут, коли ви дійшли до ріжків, ми пропускаємо, бо тут ми ще будемо дещо малювати. Тут так само.
Потім, для того, щоб було більш кольорово, можемо додавати ще інших кольорів. Якщо у вас, наприклад, крім червоного, чорного ще якісь є, ви можете додавати без проблем. Так, я малюю по верхах крапки. Зазвичай зображення ось таких крапок дуже було пов'язане із символами життя. І навколо цих крапочок малюю ось такі чорні більші кола. І тоді ми ось тут від червоного до чорного пустимо ось такі, начебто як коліщатка, начебто у нас тут лінії виходить. І ось так прикрашаємо нашу листівочку. Так, тепер всередині можна, наприклад, почергово помалювати рисочки, тобто ось так пропускаючи, щоб якомога краще поприкрашати наші лінії. Якщо десь залишається зверху рисочка, нічого страшного, ми її потім можемо підвести сильніше. І щоб всередині, наприклад, виділити, можна ось такими чорними домалювати лінії. Тобто, як бачите, нічого складного. І ось тут всередині ми ще можемо додати ось таких баранців. І так само з усіх боків. Тобто, коли ви будете робити, ви можете собі ще пошукати і зробити не тільки листівочки, ті, які я поскидала, але, наприклад, щось і пододавати. Наприклад, на зображенні листівочки я могла б тут зупинитися, да, додавши якісь маленькі деталі, а знизу у мене залишилось багато місця, наприклад, написати там «дякую», чи написати там «тримайтеся», чи, можливо, там «сонця вам». Тобто не тільки всередині залишайте місце для надпису, але також і зовні можна щось додавати. І ось тут зверху додам такі крапочки, щоб мій малюнок був максимально отаким обмальований оберегами. І на цьому наша друга листівочка готова. Відкладаю її.
І приступаємо до роботи над третьою листівочкою, яким чином ми зараз її зробимо. Нам потрібен олівець, можна використовувати ручки чи, можливо, якісь акуратні маркери. Так, я буду малювати великим, ось таким товстеньким маркером, і всередині тоді покажу, що ми будемо дописувати. Тобто ми зробимо такий задум, коли у нас не тільки малюється лініями, а коли ми можемо зобразити малюнок, наприклад, продеталізувати його і словами. Так, спочатку ми будемо малювати янгола. Для цього знайшли центр, але крапочку не ставимо, відступили трішки вгору і тоді вже тут почали малювати ось так голову. Потім від голови у нас ідуть крила. Намагаємось їх робити більш-менш симетричними, тобто, щоб вони піднімались на однаковій висоті. Знизу роблю ось такі хвильки, теж намагаюсь на однаковій висоті. І ось тут уже додаю продовгувасту ось таку частинку. Це от таке більш класичне зображення янголів. І ось тут ось так заокруглюю. І зверху додаю овал. Це так промальовують німб. І у мене є ще жовтий колір, тому я можу навколо пустити такі лінії жовтого. А тепер, власне, те, що буду робити всередині. Можна взяти синю ручку, можна взяти, наприклад, чорну ручку. Яка у вас буде під рукою, таку можна і використовувати. І тоді ми по контуру янгола починаємо писати, наприклад, почну, наприклад, звідси. Дякую. І дивіться, тепер я пишу так, щоб повторювати контури. Тобто починаю писати, десь трішечки відступила, можливо, пів міліметра, декілька міліметрів, і тоді починаю писати, крутити ось цю картинку. Дякую вам. І, наприклад, дивіться, ви можете писати те, що я, а можете скласти своє побажання. Дякую вам, нашим захисникам. І потім починаю, наприклад, ось тут для крильця можу і тут малювати, але мені зовсім зручно, я почну ось тут. Хай вас Оберігають. І потім ось так кручу. Так, янголи, наприклад, крапочка. І потім можу починати писати нове речення. Хай вас оберігають янголи. Хай вас оберігають молитви, наприклад. Так, це особисто моє бажання писати такий текст, тому ви можете писати інший. Потім повертайтесь живими. Крапка. І потім пишу: ми чекаємо вас. Ну, у мене не влізло, ми чекаємо, можна написати. Тобто можна ось таким чином, навіть без синього маркера, можна було б зображати листівки. Тобто буває такий вид мистецтва, коли от саме малюють словами. Тобто от лінії зображають, і можна тоді писати, наприклад, на оцих жовтих промінцях, чи писати, наприклад, між жовтими на білих. І ось тут, наприклад, можна тоді писати. Наприклад, у мене дуже ось такі великі тут проміжки, і я букву розтягую на весь цей проміжок. Бажаю вам, хай буде честі, невелике слово. Так, ось тут, наприклад, можна пропускати інколи, або використовувати якісь маленькі слова. Бажаю вам честі, отут пишу мужності. Отут маленьке можу влізти, сили. Відваги. Так, а ось тут пишу: ми вас чекаємо. І потім пишу дякую за захист, наприклад.
І, наприклад, тут можна помалювати просто якісь чи кружечки, чи рисочки, для того, щоб сильніше прикрасити ваш малюнок, щоб людині, яка буде тримати в кишеньки це вашу листівку оберіг, щоб їй було радісно від того, що її підтримують, що вона розуміє, чому вона там захищає нас. Тут на ваш розсуд прикрашання. І, в принципі, листівка готова. Тепер показую, як у нас все вийшло. Коли у вас листівочки ваші готові, коли ваша перша листівочка фарбами підсохла, не забуваємо, що нам потрібно зробити. Перш за все, нам потрібно придумати, що ми будемо писати всередині. Коли ви відкриваєте, ви пишете обов'язково з цього боку. Не з цього, там де малюнок, а от з цього. Ви можете написати захиснику, чи можна написати оберег для тебе. І внизу маленькими буквами можна написати від кого. <clears throat> Не обов'язково писати ім'я, прізвище, можна просто ім'я. Наприклад, від Роми чи від Олі. І ці листівочки ви починаєте писати тоді, коли вона висохла. Тобто перегортаєте і так само пишете не з цього боку, а тут пишете. І аналогічно з цією маленькою листівочкою. Я сподіваюся, що ви надихнулися моїми зразками, зробите декілька листівочок, таких як у мене, але можете і придумати власні листівочки, тобто ви можете використовувати інтернет для пошуку натхнення, для пошуку, можливо, ідей. Можна використовувати якісь мережі Pinterest, можливо, хтось там сидить, дивиться якісь гарні приклади малюнків. І я сподіваюся, що ви зробите не одну листівку і, можливо, навіть хтось поробить якісь свої чудові ідеї. Не забудьте, що їх треба підписати. Все, дякую за заняття наше. Всім мирного дня. До побачення!